Дивно, я всю ту Домініку просила назбирати. Річ у тім, що, ну, ми йдемо, а вона мені по дорозі тикає корзинку, сказала, на назбирай. Може бути, мені Домініка би ніколи не брехала. Ну, але я не знаю, це ми поділи. Не надоїло брехати.
Їжте, внучки, мою пюрешку, а ввечері ми підемо на бал квітів.
Брехати?
Діана і Домініка, я, звісно, не дуже хотіла вас брати. Ну, але бабуся, це тихо, але ви все-таки підете, таке не часто у житті трапляється. Фу, не можна було щось смачніше приготувати? Заткнись, ти не розумієш, ти зараз все зірвеш. Та мовчу, я мовчу. Вони нас обвиняють безпідставно. Вони що, не можуть додати два плюс два і зрозуміти, що це не ми? Ну, не знаю, може й не можуть. Що це ви тут сидите знову цілими днями без діла? Мар'яна і Емілія вже на городі мені помагають. Живо туди. Та ми не сидимо без діла, Домініко нічого не хочу чути. Живо на поле. А-а-а. О, а ось і ви прийшли нарешті. Андрію, поможи там Мар'яні і Емілії. Добре, зараз піду. А ви, дівчата, ідіть візьміть пару насіння і посадіть. Скільки ти тут насіння понабирала, та в мене спина відвалиться, поки ми це все будемо садити. Та не боїсь, ти підеш відволічеш мою бабусю і дідуся, я їх тут понад це, вони нам все посадять. Ну тільки так, я не буду це садити. Ну, тут земля така брудна, в мене вже кросівки замазані. Прекрасно, вони собі забрали всі фрукти і ягоди, а нам лишили лише овочі якісь. Та ну овочі це теж добре. На городі вони нам не помішають, вони не зможуть сказати їм, що бабусі і дідусю, що це вони зробили. Так що давай беремо, що найважче, гарбуз, буряк, давай ще кукурудзу і пшеницю. Ну добре уже, раз так. Так, ну що ви тут набрали? Ось. Ну, могли чуть-чуть більше взяти. Беріть лопату, ідіть копати. Та в сенсі, а я сказала, беріть лопату, ідіть копати, а то на бал квітів не підете. Не, ну це уже варварство. Вони їм допомагають, вони там тільки покидають пару насінинок, а нам тут копати самим. Та давай ми тоді покажемо точно, це у нас буде більше аргументів, що ми все робимо чесно, а вони хитро. А, добре, переконала. Ой, спина, це було так важко. Я надіюся, що ці старання чогось коштують. Так, давай, що там у нас з насінням? Е, кукурудза, ой, пшениця, кукурудза, буряк і це, як він, гарбуз. Так, ну давай тут гарбуз, там, ти вже тут що посадив? Не знаю, пшеницю вроді. Так, ну гаразд, вийшло досить непогано. Ну так, це навіть весело було.
Так, ну що, можна тепер піти відпочити, ми там домі- домовлялися з Соломією зустрітись. Давай тільки скажемо, напевно, бабусі дідусю. Добре, я зараз побіжу, а ти, ти йди на поле уже. Господи, всі руки у землі. Емілія, тебе що, взагалі не вчили, що для того, щоб мати вигоду, треба хоч чуть-чуть попрацювати? Та боже, ну покидали насіння, ну що ти, як якась взагалі лінцяйка, ну це вже перебір. Пішли там Діана з Домінікою вже доробили, давай, нам треба перехопити швидше. Дідусю ми з Діаною вже перекопали і посадили. Та невже так швидко, не брешете? Ну, якщо не віриш, то брешемо, якщо віриш, то не брешемо. Ой, який прекрасний город, постаралися, постаралися, видно, молодці. А ми там ще сусідній город перепололи. Е, так він же ж був Діана і Домініка. Ну, вони кудись пішли, ми побачили насіння, то й вирішили самі посадити. От уже ж негідниці, ну, не знаю, що я з ними зроблю. Може, нехай на бал тоді не підуть. Ну ні, ну таке раз в житті по- можна побачити для них, поки що вони не прийдуть. Щось я їм придумаю. Ідіть, до речі, збирайтеся на бал, він скоро почнеться, і ми туди підемо. О, чудово, тоді ми побігли. Ой, Соломія, а це ти? Та я ж я. А чого ви, до речі, не збираєтеся? Бал квітів через годину. Через годину? Домініку побігли, ми не встигнемо. Як думаєш, в такому платі нормально буде йти? Та нормально буде, це ж село. Ось, а так взагалі прекрасно. Ой, і справді так гарніше. А ну зараз тобі, от вдінь ось цей обруч, тобі в ньому теж непогано. О, клас, та підходить. Ой, дівчатка, ви такі гарні в цих платтях. Ой, дякую, Даня, комплімент. Е, та, набагато краще, ніж у Мар'яни її подружаться. Вони, як не знаю, наче на якийсь карнавал виряджаються. Я читав, е, ну точніше не читав, а мені дідусь розказував, що там буде дуже багато квітів і ще багато метеликів всяких. Ну, має бути гарно. Давайте підемо, там уже, напевно, все починається. Так, всі готові. О, Мар'яна, Еміля, ви так вирядилися. Знаємо, знаємо, що гарно, а не так, як дехто. Ти на щось натякаєш тихо, дідусь уже там, так що ми зараз ідемо і слухняно займаємо свої місця. Скоро почнеться через пару хвилин, так що поспішимо. Ну ось, вітаю вас на щорічному балу квітів. Ідіть в кінець, ми зазвичай там зупиняємося. Вау, там такі гарні квіти далі. Вау, бабусю, в тебе дійсно неймовірні квіти. А ця статуя, як ви її зробили? Ну, статую це вже до дідуся питання. Ой, та купив, купив, вазонок такий був. Ні, ну це не перевершено. Емілія, іди сюди, в мене одна дуже важлива пропозиція. Значить, слухай сюди, ми маємо розбити ту статую, вони скинуть на Діану і Домініку і їх виженуть. Це прекрасна ідея, як ти до такого думалась. У мене шикарний розум, значить, діло, діло.
Вітаю, вітаю всіх на нашому щорічному балу квітів. Тут стільки різноманітних квітів, аж важко вибрати переможця. Але наша мадам Софія вибере справедливо найкращу квітку на цьому фестивалі. Тож оголошую щорічний бал квітів відкритим. Ось, ось мої квіти, так, дорогенька, не треба виділятися. Так, тут угу, вазонок, дуже гарний вазонок. А тут з підсвіткою. Так, вони ще підсвітку можна включити. Так, будь ласка. Так, непогано, непогано. Так, о, які шикарні троянди власного виробництва, чудово. Горщики, так, непогано, непогано. Так, ого, які тюльпани шикарні, соняхи. А, ой, Леле, моя ваза! Що? Домініко, Діано, живо звідси! Але ж живо, щоб я вас не бачив! Мамо, там щось у моїх подруг сталося. Біжи, біжи, я тут сама. Дякую. Хух, наче далеко забігли. Але, Діана, ну це справді не я. Тихо, тихо, Домініко, я вірю, що це не ти. Я вірю, що це не ти. Моя статуетка, я так за нею працювала. Тихо, тихо, бабусю, не плач. Ну, так вийшло, ну в тебе є ще прекрасні квіти. Так, Люба, звісно, Діана і Домініка нас дуже підвели, але дивись, які в тебе ще є два горщики. Але то була найкраща моя за всю історію. Пс, Даня, а, а ти, а Соломія? Та, що там сталося? Я бачу, як Домініка і Діана побігли. Солом, ти не повіриш. Та огидна, моя двоюрідна сестра Мар'яна, коротше, її подружка, штовхнула Домініку на ту квітку гарну бабусю, вона розбилася, і дідусь їх вигнав звідти. Я зараз не знаю, де вони. О, господи, що у вас за, за жахлива сестра з подругою. Побігли їх шукати. О, ось вони. Домініко, не плач, не плач, не плач. Я... Ми знаємо, що це не ти, ми знаємо, що це не ти. Ну, але ж я розбила, розбила, то все-таки я штовхнула вона мене чи ні. Але штовхнула, бо вона тебе не штовхнула, ти б не розбила. От що, Домініко, пропоную. Зараз ми підемо, подзвонимо мамі і все розкажемо. І що далі буде? Думаєш, вони приїдуть і їхати сюди, не знаю, годин десять. Ну, щось вона тобі та скаже. Пішли, пішли. Е, у мене є ключі, слава Богу, їх не забрали. Пішли. Ой, щось телефон дзвонить Діана раніше часу. Зазвичай вона так не дзвонить, можливо, у них щось сталося. Та не панікуй, візьми. Алло, так, донечко, привіт. Мамо, привіт, ти не уявляєш, що у нас тут сталося. Що таке уже? Тут, коротше, приїхала Мар'яна, ми тут були на балу квітів, вони потім це, вона, вона кинула Домініку, вона розбила Квітку, нас бабуся, дідусь цілими днями. Е, це... Діано, давай спокійніше, розкажи все по черзі. Я не розумію, що ти кажеш. Тобто цілими днями вашу роботу вони е, бабусі і дідусю показували за свою, вони їм вірили, а сьогодні вони штовхнули е, Домініку на квіти і вас вигнали з балу. Так, саме так. Е, Ситуація, звісно, дуже жахлива. Е, Навіть не знаю, що вам сказати. Ми самі не знаємо. Тут Домініка вже ну геть е, поникла, ми тут якось стараємося її заспокоїти. Так, е, значить так, дівчата, зараз я буду дзвонити е, вашій бабусі е, і буду все домовлятися. На телефон лишила тут. Ясно. Е, тоді, коли вони прийдуть, не знаю, або ми приїдемо, та вам далеко їхати. Діано, заспокойся, все ми владнаємо. Поки що зараз ви не панікуйте. Ти нам точно віриш, вони тобі зараз скажуть, що це неправда. Я вам вірю, я вірю своїм донькам. Господи, заспокойтеся спочатку. Ми все владнаємо, вони не чужі люди ж вам. Мар'яна і По... вони, можливо, і чужі, бабуся, дідусь зрозуміють усе. Так що заспокойтеся.